Ну, нарешті я закінчив. Вчора набрали такої води. Давайте я вам покажу, який я ґрунт взяв. Бачите, от такий. Тут на низу більш грубший вже стоїть, а тут от такий. І саме основне, це який буде, яка товщина буде. От бачите, тут трошки він інакший, трошки дрібніша фракція, але теж на, на низу цей грубий, бо я того грубого раніше набрав. Кварц чи як він називається. От, і він мені залишилося дуже багато. Ну і от зараз поки так, водичка всідається. Повимочував пару мочалок з запущених акваріумів. вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків води теж дав з других акваріумів. Тестами провірив, все гуд. Запустив соміків малих і запустив ампулярій. От, зараз ще буду дивитися, що туди кинути і що туди ще посадити. От, ну наразі вийшло, вийшло так. Водичка ще не, не всілася. От. Порівняти з цим, це, звичайно, так, небо і земля. Але тут зараза мені пішла рязка. Рязка пішла так густо. А я не маю курей, що курям то давати. От, може комусь треба буде. Такий класний, бачите, який? Анубіс. О, таких є пару кущиків. Ви пишіть. Може ми вам вишлемо. От ще є. Коротше, тут до хрена чого є, я не знаю, що я маю в той кидати, що я маю в цьому лишати. І тут хочу багато лишити, і там хочу, і, і все. Але бачу, тут вже, вже світло закриває. Вже до дна майже не доходить, тому треба проріджувати. Бо щось я засильно розігнався в ньому. От, так що якось так вийшло.